Цикл контакта ми будемо вивчати за такої найпростішої і схемки в гештальт-терапії, і, власне, вона така загально прийнята. Я думаю, що ви тут можете бачити, що у нас є така крива лінія. Ця частинка перша називається преконтакт, потім у нас йде контакт, контакт зазвичай і постконтакт. Тобто ви бачите, що воно йде наче по такій наростаючій хвильці. Перша стадія наша – це преконтакт. Це, власне, той наш період, ви, напевно, його пам'ятаєте, перед семінаром. Та, можливо, хтось із вас взагалі вирішував, піти йому на семінар, не піти йому на семінар, як вам хочеться. І тоді ви відчували якісь емоції. Предконтакт – це наша фаза, коли ми реагуємо з середовищем, і ми намагаємося зрозуміти, яка у нас зараз актуальна потреба. Тобто ми знаходимося у фазі спокою спочатку, а потім ми починаємо відчувати в нашому тілі щось, щось у нас бурлить, щось ми відчуваємо, що нам хочеться. З'являється е, якась емоція, у когось це цікавість, часто це тривога. На передконтакті зазвичай багато тривоги. Підніміть ручку, хто перед нашим семінаром або в першу половину дня відчував тривогу. Були такі? Так, хтось із вас був. Так. Я теж часто відчуваю тривогу, тому що ми ще не знаємо, що там відбудеться. Це буває така тривога низької напруги, яка от з нами постійно. І в стадії преконтакту ми намагаємося виділити з реальності, в гештальт-терапії це називається фігура, тобто наше бажання, те, що нам зараз необхідно. Це може бути як семінар, наприклад, це може бути бажання поїсти, бажання зустрітися з кимось, бажання мати якусь розмову, бажання заплакати. Потім у нас енергія зростає, зростає, у нас піднімається більше збудження, більше злості, і ми йдемо на фазу контактування. Коли я кажу про злість, я маю на увазі не, не агресію, та, тому що ми часто путаємо це поняття. Я кажу про звичайну нормальну злість, яка нам потрібна для того, щоб щось отримати із середовища. Тому що коли ми злимося, у нас підвищується енергія. І як ви бачите, тут лінія так іде догори, тобто ми відчуваємо більше злості, більше енергії для того, щоб схопити, підійти або навпаки віддалитися від того, що ми хочемо, від якоїсь нашої потреби.
Можливо, у когось, коли ви вже були вчора на семінарі, у вас почала підніматися енергія, щоб щось сказати на шерінгу. Да? От буває таке, що ми сидимо і думаємо, я нічого не буду казати, якось там мені соромно, страшно, або просто не цікаво. А потім хтось щось сказав, у вас піднялася енергія, ви прям піднімаєте руку, да, і потім розповідаєте якусь свою історію, емоцію, подію там, на двадцять хвилин. І для цього нам, власне, потрібна злість, щоб якби забрати собі місце або щоб піти до того, до нашого об'єкта бажаного. Потім у нас відбувається full контакт. Full контакт – це пік. Це те, що, я сподіваюся, багато з вас відчули на нашій минулій вправі. Коли ми вже зрозуміли нашу потребу, у нас вже виділилась енергія, ми вже е, вивчили себе, е, те, що нам необхідно, і тепер ми можемо зустрітися, злитися з нашою потребою. Та, наприклад, у когось це була потреба, для, щоб вас похвалили або вас захистили. І ви могли відчути, що ви робили вправу з іншим учасником і вам дали цей захист. І ви його зрозуміли, і ви його не обезцінили. І, можливо, у вас було таке відчуття на семінарі, що ви прям наче злилися з людиною, ви дійсно її побачили. Іноді бувають такі розмови, які наче пусті. Там немає фул-контакту, там немає контактування, наче ми говоримо з людиною, але немає цього відчуття, що да, ми зрозуміли один одного. А у минулій вправі ви могли відчути, що ви закрили якусь свою потребу. І коли ми досягли цього піку, цієї вершини, і ми закрили нашу потребу, ми можемо відчувати задоволення, таке відчуття да, ура, клас, відчуття спільності. Там у когось це може бути відчуття агресії, так, якщо важче з фул-контактом. Це такий пік емоцій. Що відбувається потім? І потім енергія спадає. Да, от хтось із вас, можливо, вже так лежить, да, я бачу, куняє трошки. А хтось там на шерінгу казав, що ну все, день вже закінчений, да, ми хочемо, <laughs> ми хочемо додому. Це нормальна реакція. Після фул-контакту е, наш організм отримує те, що йому потрібно, енергія зменшується, е, і наступає стадія постконтакту. Стадія постконтакту одна з найважливіших і та, яку ми дуже часто пропускаємо. Ну, такий, напевно, для мене найкращий приклад – це у наших інтимних відносинах, да, коли може бути все класно, феєрично, але потім постконтакту у нас немає, і, наприклад, да, чоловік встав і пішов, і ми залишилися одні, і ми не проживаємо цей постконтакт класно. І тоді весь контакт він може дуже сильно обезцінитися і стати якимось, ну, ми можемо не взяти з нього нічого.
Зараз у нас потихеньку в семінарі е, настає оцей етап постконтакту, коли ми взяли щось з групи, і наше дуже важливе завдання – асимілювати цей досвід. Е, Зазвичай в сесіях вас терапевт буде запитувати, і що ти тепер відчуваєш, і як тобі з цим. Е, І часто у нас є таке бажання пропустити наші емоції, тому що нам вже треба розставатися з чимось, да? Там може бути сум, там може бути якась печаль, ну, може просто не бути цього екстазу, да, який був раніше. І ну, так часто, да, ми запитуємо терапевта, а що тепер далі? Да? І якщо ви помічали, то іноді ваші терапевти так злорадно кажуть, побудь з цим. І це дуже так дратує. А це момент побудь з цим потрібен якраз для того, щоб ви усвідомили, що ви взяли з цього контакту, про що він для вас був. Постконтакт потрібен для того, щоб ваші нейронні зв'язки, які почали формуватися, закріпилися. Для того, щоб ваш організм отримав перерву, відновив свої сили, і ви змогли переварити отриманий досвід. Якщо ви щоразу після консультації з психологом або певним контактом, або нашим семінаром будете бігти в дію або в інший контакт, то ви не будете засвоювати досвід, який ви отримали. Яка тут може бути важкість? На постконтакті зазвичай дуже важко витримати оце, що ми розходимося, да, якусь відстань, або ну, якусь сум, якусь одинокість. Але якщо ми спробуємо там затриматись, не бігти, дати собі час, походити з цим, то, власне, ми отримаємо те, що наш досвід може бути використаний наступний раз. Тобто, от у вас була сьогодні вправа, ви у цій вправі помітили, що є люди, які готові вас підтримати як, або захистити. Якщо ви спробуєте не бігти з цього досвіду одразу, да, не забивати себе якимись справами, дати собі час пережити, подумати, розсмакувати, да, цей післясмак, то тоді ваша психіка отримує знання, що є люди, крім наших батьків, які можуть дати підтримку, захист. І тоді наступного разу при наступному контактуванні у вас буде менше тривоги, тому що буде вже опора на цей минулий досвід, який ви переварили. Власне, з теорією контакту це у нас все. Ви можете задавати якісь питання, якщо вони раптом у вас є, або Злата зараз щось повне.